Привіт, народ! У цьому відео я покажу і розкажу, як почати грати на такому прекрасному сервері, як Цебуля Боруква. Першим кроком буде реєстрація в нашому Telegram-боті. Ми читаємо правила, вводимо наш бажаний нікнейм, вік опціонально, також звідки дізнались. На цьому етапі ми вже можемо зайти на сервер, але у режимі гостя. Тут ми можемо лише спілкуватися і спостерігати за грою, а не впливати на неї. Щоб почати грати на сервері, потрібно оформити підписку на нашій монобазі і надіслати імейл, який використовується у нашій підписці. Якщо у вас немає аккаунту на монобазі, це не проблема. Ми можемо використовувати будь-який Google аккаунт при вході. Після входу на монобазу ми можемо почати оформлення підписки. Не забуваємо натиснути ось цю галочку «Погоджуюсь з обробкою моєї email-адреси». Інакше ми не зможемо зв'язати ваш аккаунт з вашою монобазою і відповідно підтвердити наявність у вас підписки. Ось тут, як ви помітили, ми можемо використовувати будь-яку карту, не лише карту від Монобанку. Після сплати підписки повертаємось на сайт, переходимо в наш телеграм-канал за посиланням і в наш Discord сервер за посиланням. Також не забуваємо, що нам потрібно копіювати нашу адресу і відправити в Telegram-бот для прив'язки. Вашу підписку буде переглянуто. Означає, що наразі бот не отримав інформації з бази, але, як бачите, зразу підтягнуло інформацію про те, що я є серед підписників нашої бази, і мене додано до вайтлисту, і я можу зайти і грати на сервері Цебуля Боруква. Якщо на початку оформлення підписки ви забули поставити галочку про надання імейлу нашій базі, в розділі підписки ми натискаємо «Налаштувати», ставимо отут галочку про погодження на передачу імейл і зберігаємо. Якщо у вас не встановлений Minecraft, але є ліцензія, раджу встановити і використовувати Modrinth лаунчер. Якщо ж немає ліцензії, то встановлюємо крякнутий Prism лаунчер. Спочатку я покажу вам, як встановити крякнутий Prism лаунчер. Вже в наступному розділі ми переглянемо Modrinth лаунчер. Отже, за посиланням в описі ви знайдете оцю сторінку, вибираєте установщик для вашої платформи. В моєму випадку це Windows 64 біт. Завантажуємо його та виконуємо установку.
При запуску Prism Launcher нам пропонують додати Microsoft аккаунт. Знову ж таки, якщо у вас немає ліцензії, ми пропускаємо цей крок. Тепер, коли в нас встановлений Prism Launcher, ми в облікових записах додаємо наш нікнейм, який ми вказували при реєстрації в боті. Додати офлайновий обліковий запис, вводимо наш нікнейм, окей, і закриваємо. Тепер ви можете встановити будь-яку збірку на версії наразі 1.21.8, оскільки це версія, на якій зараз стоїть сервер. Але я раджу вам додати і використовувати збірку, яка є рекомендованою для гри на сервері, а саме збірка Борукви. Після встановлення обраної вами збірки ви можете запустити її, скопіювати IP-адресу з Telegram-бота, вставити її в списку серверів і зайти на сервер. При вході на сервер нам потрібно буде зареєструватись, аби ніхто не зміг зайти з вашого аккаунту. Для реєстрації ми використовуємо стандартну команду register пароль пароль. З Modrinth лаунчером загалом усе так само. Ми завантажуємо наш лаунчер для нашої платформи, також встановлюємо його. Після встановлення нам запропонує зайти у наш аккаунт. Після входу у наш Microsoft аккаунт ви повертаєтесь в лаунчер, шукаєте збірку, встановлюєте її, запускаєте і граєте на Борукві. На цьому все. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, слідкуйте за новинами, бо не виключаю, що можуть бути події, які для всіх гравців, а не тільки для підписників Борукви, в тому числі з можливістю розіграшу підписок на наш сервер. Усе, всім гарного дня, гарного вечора і прощавайте.